Поки Amazon Prime Video критикували за невдалу адаптацію «Персні влади», якось непомітно пройшов реліз другого і останнього сезону фентезі серіалу «Карнівал Роу», ще одного масштабного фентезі шоу від Amazon, що мав стати одним із флагманів стримінг платформи. Але чи став він ним, давайте розберемось у цьому огляді. Події Карнівал Роу відбуваються в унікальному всесвіті, де люди уживаються у світі з феями, фавнами, вовкулаками та іншими дивними міфічними створіннями. До того ж це все приправлено тим, що світ тут це мікс стилів, а саме фентезі, стімпанку і неовікторіанства. Тут спокійно уживається неонуар і стімпанк, а ще тут є як вогнепальна зброя, так і чаклунство і магія. Люди тут літають на гігантських дирижаблях, плавають на пароплавах, у них є міська залізниця і навіть є натяки на появу електроенергії у містах. Тобто технології початку індустріалізації тут уживаються з магією і фентезі створіннями. Місто Бурге, де проходять події, нагадує і Чехію, і Англію, і навіть Німеччину. По ходу сюжету нам показують і інші країни, котрі кардинально відрізняються по стилістиці. При цьому мода також тут своєрідна. Костюми персонажів тут як традиційні, наприклад, чоловічі костюми трійки, так і досить консервативні, наприклад, плаття вікторіанської епохи у леді. Хоча на словах все це і звучить як вінігрет, виглядає все це досить органічно і поєднується ідеально. Нелюди тут – це прості робітники, нижчий клас, така собі алегорія на расову боротьбу між нацменшинами і буржуазією. Тікаючи від війни, феї і інші нелюди стають заручниками ситуації, адже інші країни їх не приймають, а єдине місто Бурге, що їх прийняло, стало в'язницею для безправних новоприбулих. З одної сторони, це світ капіталізму, проте тут існують і інші соціальні і економічні моделі. Наприклад, тут існує країна фей, яка поглинута війною з пактом, іншою країною людей. Ба більше, у другому сезоні тут навіть з'являються комуністи, що настільки схожі на росіян, що іноді це навіть трохи смішно. А ще тут є герой на ім'я Кастро, що також є своєрідною відсилкою до кубинського лідера. Така собі великодка для уважного глядача. Коротше, автори точно не хотіли створювати щось шаблонне. Серіал виглядає дійсно по-дорослому, адже у ньому є місце для політичних інтриг, неочікуваних любовних ліній. Тут є відверті любовні сцени, видовищні бойові сцени, жорстокі криваві сцени. Показана класова боротьба, расова боротьба, чума, хвороби, бруд. І все це дійсно підкреслює, що перед нами саме темне фентезі в найкращому його прояві.
Шоуранерами шоу виступили Тревіс Бічем, що відповідальний за створення фільмів циклу «Тихоокеанський рубіж», і Рене Ечеварія, що займався серіалами «Star Trek», «Касл», «Темний Янгол» та іншими серіалами трохи поменше. Продюсерами шоу виступили і самі Орландо Блум, і Кара Делевінь. І це помітно, адже актори дійсно переживали за своє дітище, повністю викладаючись на знімальному майданчику. Не побоюсь сказати, що цей серіал став для мене поверненням Орландо Блума до великих ролей. Адже в останній час актор трохи зник з радарів і перестав з'являтись у фільмах першої величини. Серіал має два сезони. В першому сезоні 8 серій, другий же складається вже з 10. Всі вони мають хронометраж до години. Амазону другий сезон серіалу коштував приблизно 60-70 мільйонів. І хочу сказати, ці гроші дійсно відчуваються. Серіал виглядає краще за «Персні влади». Так, він не має так багато спецефектів на одну секунду часу, але коли CGI потрібен, він тут виглядає на порядок краще багатьох дорожчих фільмів і серіалів. Багато чого було зроблено практичними ефектами, грим, костюми, все це тут на найвищому рівні. Карнівал Роу не має якогось літературного першоджерела, що дало змогу авторам по ходу сюжету вигадувати перипетії. І, на щастя, це у них вийшло досить непогано. Герой Орландо Блума в першому сезоні – це перша скрипка шоу. Навколо його походження крутиться сюжет. І щоб не спойлерити, скажу лише одне: його герой не простий інспектор поліції, а його минуле приховує багато темних подій. Окремо похвалю фізичну складову ролі Блума. Часто його поява в кадрі означає лише одне – зараз почнеться шоу, адже його герой Філон постійно б'ється. Б'ється зі злочинцями, б'ється з поліцейськими, б'ється з нелюдами, б'ється з людьми. Всі ці сцени добре поставлені, і герої дійсно отримують травми. Тому Блум часто з'являється в кадрі трохи, а іноді і сильно пом'ятим, що додає брутальності і фаталізму його герою. Героїня Делевінь – це фея Віньєт, типова сильна жінка, котра хоча й виглядає досить тендітною, проте може за себе постояти. А її характер сформувався і загартувався у війні, що роками йшла на її батьківщині. На мою скромну думку, це точно одна з кращих ролей Кари Делевінь, де вона змогла розкритись наповну. Героїня Віньєт, втомившись від боротьби за свою землю, починає нове життя. Проте життя у новому місті виявилось не легшим, а її боротьба тепер вже йде не тільки за себе, але й майбутнє всіх фей і нелюдів. Можливо, іноді вона діє нерозсудливо, проте це лише підкреслює, що вона не ідеальна спасителька нужденних, а проста фея, що змушена вирішувати не тільки свої проблеми, а й проблеми всього міста і його майбутнього. Перший сезон – це сезон історії героя Орландо Блума, Райкрофта Філа Стрейта.
котрий шукає себе у цьому світі. Він тут одночасно і свій, і чужий, а фатальні події, що починають відбуватись у Бурге, чомусь збігаються з приїздом у місто його забутої, проте все ще коханої феї Віньєт Стонмос, котру втілила Кара Делевінь. Їх стосунки динамічно змінюються від серії до серії. Полярно протилежні настрої героїв бентежать, адже в одній серії їх любов здається просто непохитною. Проте в наступному епізоді вони вже ледь не кровні вороги. Це може здатись дивним та нелогічним, проте за цим дійсно цікаво спостерігати. Другий сезон – це вже повноцінна історія цього міста, а герої в ньому – це окремі гвинтики, дії яких будуть впливати на майбутнє його жителів. Лише приймаючи правильні рішення, головні дійові особи зможуть врятувати місто від трагічного фіналу. Рейкрофт і Віньєт лише одні із. Проте історія більше часу все ж крутиться навколо них, адже це головні зірки шоу і ті, заради кого глядачі і зібрались біля екрану. Вони відчувають відповідальність за це місто, місто, що стало прихистком для людей і нелюдів. Автори не розтягували серіал, тому кожен епізод насичений цікавими подіями. Знімали шоу у період ковід, тому авторам довелось на деякий час зупинити зйомки другого сезону, щоб повернутись з ще більш відполірованим матеріалом, що зробило фінальну третину шоу настільки динамічною, що події можна порівнювати з хорошим фільмом. Адже автори подають матеріал саме кіношною подачею, не розтягуючи події пустими балачками і подіями. Також це дало авторам додаткові півроку на поліровку спецефектів, що дійсно видно, адже фантастичні створіння виглядають тут на голову краще більшості повноцінних кінотеатральних блокбастерів. Хоча в серіалі є хибна необов'язкова сюжетна лінія з персонажами місцевої еліти, а саме леді Імоджен і її брата Езри, котрі успадкували маєток від батька і солідну суму грошей, які вони примудрились протринькати невдалими інвестиціями і марнотратством. Будучи у скрутному положенні, їх буржуазне життя порушує новенький сусід – Фаун Агреос Астрайтон. Нетипово багатий і манерний нелюд стає магнітом для Імоджен і червоною ганчіркою для Езри. Конфлікт цих трьох розвивається протягом всього серіалу. Хоча ця лінія і не є обов'язковою для всього сюжету шоу, і автори могли спокійно викинути її. Проте вона прекрасно показує табу і місцеві упередження до нелюдів зі сторони буржуазії і взагалі всіх людей, і представляє таку собі вишеньку на торті представлення цього всесвіту. Можливо, варто було б менше приділяти уваги цій лінії. Можливо, проте це не так критично, як це іноді буває у інших серіалах, де філерні серії можуть займати ледь не половина серії сезону.
До речі, досить цікавим моментом в серіалі є поява актора Арті Фрошана, котрий при кожній появі в кадрі нагадував мені молодого Роберта Де Ніро. І це дійсно вводить деякий ступор, адже при деяких ракурсах схожість акторів дійсно вражаюча. Можна сказати, що шоу отримало дешеву молоду версію Де Ніро. І на мій подив, грає Арті Фрошан дійсно непогано, розкривши свого персонажа протягом серіалу. Його герой трансформується з розбещеного синка канцлера у повноцінного політика, що готовий приймати холодні і розсудливі рішення. В цілому серіал я можу похвалити за такі моменти. По-перше, це прекрасний візуальний ряд, декорації, що автори побудували для зйомок, а це буквально ціле місто в мініатюрі, були зроблені з такою любов'ю і деталізацією, що ти віриш, так, це місто могло справді існувати окремо від студійних павільйонів. По-друге, це унікальний всесвіт з феями, фавнами, вовкулаками та іншими дивними створіннями, що сильно відділяється на фоні конкурентів. Рідко сучасний витвір кінематографу може чимось дивувати, і тут є точно чому подивуватись. По-третє, шикарний акторський склад, головними зірками якого є, звісно, Блум і Делевінь. Ну і головне, це класний дорослий сюжет, що має логічний і закінчений фінал. Тому можу сміливо рекомендувати цей серіал всім поціновувачам темного фентезі і стімпанку, та й загалом просто якісних серіалів. Від мене серіал отримує 8 балів із 10. Я приймаю те, що Карнівал Роу не ідеальний, у ньому є нелогічність і шаблонність деяких моментів, іноді персонажі роблять незрозумілі вчинки. Але це одне із тих шоу, яке зроблено людьми, що виробляють саме кіно, а не контент з лопати, щоб просто нагодувати вас красивою картинкою і вбити ваш час. На цьому я хотів би розпрощатись. Зустрінемось у нових відео на каналі про кіно. До зустрічі у нових роликах.